Всі повтікали вже по домах. Вже більше як дев'ята година вечора. А от один ще ходить. Певне, жінка недобряча виперла, сказала так: пендуй, щоб з повним дзьобом вернувся. Ходить, він збирає смаколики для пташенят. Ей, боцюн, давай ворушися! А то буде темно, не будеш бачити, як куди летіти. Ще в чуже гніздо залетиш, то тебе тоді жінка точно заклює. Ну добре, буду я орати, наору йому ще трохи смаколиків. Сонце вже до заходу. От якраз над мікогеном. Мікоген парує, сонечко заходить. Красота! Ляпота! Все, всім па-па.